Привіт усім! Ви дивитесь у вікно на засніжений сад і бачите зграйку синичок, що метушаться на гілках яблуні. Мила картина, чи не так? А що, якщо я скажу вам, що це не просто зимова забава, а справжня спецоперація, і від ваших дій прямо зараз залежить, чи буде у вас врожай наступного року? Так, ви не дочули. Ці маленькі жовто-блакитні кульки – ваші головні союзники у боротьбі за здоров'я саду. Сьогодні ми розкриємо таємницю, чому птахи на деревах взимку – це найкращий сигнал для будь-якого садівника. І найголовніше, розповімо, що саме потрібно терміново зробити, щоб ці пернаті друзі стали вашими головними захисниками. До кінця цього відео ви будете дивитися на звичайних горобців та синиць зовсім іншими очима і отримаєте простий, але неймовірно дієвий план порятунку вашого саду. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Давайте спершу розберемося, що взагалі відбувається в саду взимку. На перший погляд, все спить під білою ковдрою. Дерева стоять голі, життя завмерло до весни. І коли ми бачимо птахів, перша думка – бідолахи, голодні, треба їм допомогти. Ми вішаємо годівнички, сиплемо хлібні крихти чи насіння і відчуваємо себе добрими людьми. Це, звісно, правильно, але ми часто не розуміємо повної картини. Птахи прилітають у ваш сад не лише за тим, що ви їм запропонуєте у годівничці. Вони прилітають на роботу. Їхня головна мета – знайти білкову їжу, а взимку найкраще джерело білка – це не насіння, це комахи, їхні личинки та яйця, які зимують просто у вас на деревах. Одна маленька синичка за добу з'їдає кількість комах, що дорівнює її власній вазі. Уявіть собі масштаби. Вони – природні санітари, ефективність яких не зрівняється з жодним хімічним препаратом. І наша задача – не просто підгодувати, а створити для них ідеальні умови для роботи. Отже, хто ж наш прихований ворог? Поки ми сидимо в теплі на гілках у тріщинах кори, біля бруньок наших плодових дерев ховається ціла армія шкідників. Це, наприклад, яйця попелиці. Вони маленькі, чорні, блискучі, і їх може бути сотні на одній гілці. Навесні з них вилупляться ненажерливі комахи, які висмоктуватимуть соки з молодого листя.
Також там зимують гусениці яблуневої плодожерки у щільних коконах, захованих у тріщинах кори. Саме вони псують наші яблука, роблячи їх червивими. Не забуваймо про щитівок та псевдощитівок, які виглядають як маленькі горбики на корі і висмоктують життя з дерева. Зимують і кліщі, і листовійки, і багато інших неприємних створінь. Вони ідеально замасковані, і знайти їх людському оку майже неможливо. Ми можемо обробляти дерева хімією, але вона часто не дістає до всіх схованок. І ось тут на сцену виходять наші пернаті рятівники, для яких усі ці шкідники – справжній делікатес. Чому ж птахи набагато ефективніші за будь-яку хімію? По-перше, у них неймовірно гострий зір. Синиця здатна розгледіти крихітне яйце попелиці там, де ми не побачимо нічого, навіть з лупою. Вони методично обстежують кожну гілочку, кожну тріщинку в корі, заглядаючи під лусочки. Це справжня ювелірна робота. По-друге, вони працюють постійно, зранку до вечора, день у день, протягом усієї зими. Жоден оприскувач не дасть такого тривалого ефекту. Хімічна обробка діє короткий час, а потім шкідники можуть з'явитися знову. Птахи ж забезпечують постійний контроль. По-третє, вони абсолютно безпечні для саду, для нас і для корисних комах, на відміну від пестицидів, які вбивають усе живе без розбору. Залучаючи птахів, ми створюємо здорову, збалансовану екосистему в нашому саду, де природа сама регулює чисельність шкідників. Це найрозумніший та найбезпечніший шлях до гарного врожаю. Давайте познайомимось із нашою командою рятівників ближче. Почнемо з головних зірок – синичок. Велика синиця, синиця блакитна або лазорівка – це справжні спецпризначенці у світі птахів. Вони маленькі, спритні, здатні зависати на найтонших гілочках і навіть догори дригом, щоб дістати шкідника з найнезручнішого місця. Основу їхнього зимового раціону складають саме комахи у стадії спокою. Вони з величезним апетитом поїдають яйця шовкопрядів, зимового п'ядуна, кокони плодожерки та листовійок. Доведено, що одна синиця за зиму здатна очистити до сорока плодових дерев. Уявіть собі, зграйка з десяти-п'ятнадцяти синиць – це ціла біологічна лабораторія, що працює на ваш сад. Їхній дзвінкий спів взимку – це не просто пісня, це звіт про виконану роботу.
Саме тому, побачивши синиць на деревах, ви маєте радіти. У вас з'явилися найкращі працівники. А що ж щодо горобців? Багато хто вважає їх ледь не шкідниками, мовляв, вони клюють ягоди влітку. Але це велика помилка. Взимку хатні та польові горобці виконують надзвичайно важливу роботу. На відміну від синиць, які віддають перевагу обстеженню тонких гілок, горобці працюють на товстих гілках та стовбурах. Вони своїми міцними дзьобами витягують з-під кори кокони та лялечки шкідників, до яких синиця просто не добереться. Крім того, горобці, як правило, тримаються великими зграями. І коли така зграя сідає на дерево, вона проводить тотальну зачистку. Вони менш вибагливі до їжі і здатні знищувати тих комах, яких інші птахи ігнорують. Так, влітку вони можуть поласувати вашою черешнею, але шкода від цього незрівнянно менша, ніж користь, яку вони приносять взимку, рятуючи весь ваш майбутній врожай. Тому не проганяйте горобців, а навпаки, радійте їхній присутності у вашому саду. Тепер поговоримо про важку артилерію – дятлів. Якщо синиці – це хірурги, то дятли – це справжні лікарі-терапевти вашого саду. Їхня головна спеціалізація – шкідники, що ховаються глибоко під корою. Це короїди, вусачі, златки та їхні личинки. Дістати їх звідти не може ніхто, крім дятла. Своїм міцним дзьобом, як долотом, він пробиває кору і довгим липким язиком витягує шкідника. Характерний стукіт дятла в саду – це ознака того, що дерево проходить діагностику та лікування. Дятел ніколи не буде довбати здорове дерево. Він обирає лише ті, що вже вражені шкідниками. Таким чином він не лише знищує ворогів саду, але й сигналізує нам, на які дерева варто звернути особливу увагу. Окрім великого строкатого дятла, в садах часто працюють і його менші родичі, наприклад, малий дятел, який спеціалізується на тонших гілках. Присутність дятла – це гарантія здоров'я серцевини ваших дерев. Не можна забувати і про маленьких акробатів – повзиків. Ця дивовижна пташка здатна пересуватися по стовбуру дерева не лише вгору, але й вниз головою. Така унікальна здатність дозволяє їй оглядати тріщини в корі під зовсім іншим кутом, ніж це роблять інші птахи. Завдяки цьому повзик знаходить тих шкідників, яких пропустили і синиці, і дятли. Він ніби проводить фінальну перевірку після роботи інших санітарів. Його раціон взимку – це різноманітні комахи, павуки та їхні яйця, яких він вправно витягує своїм тонким і довгим дзьобом.
Повзики дуже прив'язані до своєї території, і якщо ви зможете залучити пару цих птахів до свого саду, вони будуть патрулювати його роками. Вони дуже корисні, адже не створюють великих зграй, працюють тихо і методично, забезпечуючи надійний захист стовбурів та скелетних гілок від багатьох небезпечних ворогів. Окрім основних гравців, у вашому саду можуть працювати й інші пернаті помічники, наприклад, підкоришники. Ця маленька непомітна пташка з вигнутим дзьобом, схожа на шматочок кори, спірально піднімається по стовбуру, ретельно обстежуючи кожну щілину. Її спеціалізація – найдрібніші шкідники, яких інші просто не помічають. Також у сад можуть завітати чижі та щиглики, хоча їхня основна їжа – це насіння бур'янів. Вони не гребують і комахами, особливо взимку, коли іншої їжі мало. Вони чудово справляються з попелицею. Навіть сойки, яких часто недолюблюють, приносять користь. Взимку вони можуть роздовбувати кокони шкідників, а також є природними санітарами, поїдаючи хворих та слабких гризунів. Кожен вид птахів займає свою екологічну нішу і виконує свою унікальну функцію. Чим більше різноманіття птахів буде у вашому саду, тим надійнішим буде його захист. Ваше завдання – створити умови для всіх. Логічне питання: якщо птахи такі корисні, чому їх не завжди достатньо в наших садах? На жаль, причин декілька, і багато з них пов'язані з діяльністю людини. По-перше, це урбанізація та скорочення природних місць для гніздування. Старих дуплистих дерев стає все менше, а в сучасних будинках і парканах птахам важко знайти затишне місце. По-друге, це відсутність природних укриттів від хижаків та негоди. Акуратні, ідеально підстрижені газони і сади без густих чагарників – це красиво, але для птахів це відкрита небезпечна місцевість. По-третє, це бідна кормова база, особливо взимку, коли земля вкрита снігом, знайти їжу стає вкрай важко. А якщо сад стерильний, без бур'янів та ягідних кущів, птахам просто нічого їсти, окрім шкідників на деревах. І нарешті найстрашніше – це бездумне використання пестицидів, яке знищує не лише шкідників, а й корисних комах і самих птахів.
Тому наше перше завдання – виправити ці помилки. Отже, ваш перший і найнагальніший крок – це організація правильної їдальні для птахів. І мова йде про годівничку. Але не поспішайте вішати першу ліпшу пластикову пляшку. Правильна годівничка повинна бути, по-перше, зручною для птахів. Вона має мати дах, щоб захищати корм від снігу та дощу. По-друге, вона повинна бути безпечною. Бажано, щоб у неї були бортики, аби корм не висипався від вітру. Важливо, щоб годівничка не мала гострих країв, об які птахи можуть поранитися. Найкращі матеріали – дерево або якісний пластик. Існують різні конструкції, прості лоткові, бункерні, з яких корм висипається поступово, або спеціальні сітки-годівнички для горіхів та жирових кульок. Для синиць ідеально підійдуть годівнички, що розгойдуються, це відлякує більших птахів, наприклад, голубів, які можуть з'їсти весь корм. Вибір конструкції залежить від того, яких саме птахів ви хочете привабити в першу чергу. Одна з найпоширеніших помилок – це неправильне розташування годівнички. Ви можете зробити ідеальну годівницю і насипати туди найкращий корм, але якщо вона висить у неправильному місці, птахи до неї не прилетять. Запам'ятайте головне правило – безпека понад усе. Годівничку потрібно вішати на відкритому, добре проглядному місці. Птахи повинні бачити, чи не наближається хижак, наприклад, кіт. Водночас, поруч, на відстані двох-трьох метрів, повинні бути кущі або дерева, де птахи могли б сховатися в разі небезпеки. Не вішайте годівничку прямо біля вікна. Птахи можуть розбитися об скло. Оптимальна висота – півтора-два метри над землею. Так до неї не доберуться коти і собаки. І ще один важливий момент. Вішайте годівничку подалі від парканів або стін, по яких хижаки можуть легко дістатися до неї. Правильне місце – це запорука того, що ваша пташина їдальня буде популярною. Тепер найцікавіше, що покласти в годівничку, чим пригощати наших рятівників. Забудьте про хліб, особливо чорний. Він викликає бродіння в шлунку птахів і може призвести до їхньої загибелі. Також категорично не можна давати нічого смаженого, солоного, гострого чи зіпсованого. Це отрута для птахів. Ідеальний варіант – це несмажене насіння соняшника. Його люблять майже всі. Синиці та дятли будуть у захваті від несолоного сала. Просто підвісьте шматочок на гілці. Можна запропонувати птахам волоські горіхи, арахіс, тільки не смажений і не солоний, насіння гарбуза.
льону, просо. Дуже корисними будуть спеціальні жирові кульки, які можна купити в магазині або зробити самому, розтопивши тваринний жир і змішавши його з насінням та горіхами. Пам'ятайте, що взимку птахам потрібна калорійна жирна їжа, щоб підтримувати температуру тіла. Різноманітне меню привабить до вашого саду більше різних видів птахів, а отже, захист буде надійнішим. Існує поширений міф: якщо почав годувати птахів взимку, то не можна припиняти, інакше вони загинуть. Це і так, і не так. З одного боку, птахи дійсно звикають до постійного джерела їжі і розраховують на нього. У сильні морози, коли енергія витрачається дуже швидко, порожня годівничка може стати для них проблемою. Вони витратять дорогоцінний час та сили на переліт до вашого саду, а не знайшовши їжі, можуть ослабнути. Тому, якщо ви вже взяли на себе відповідальність, намагайтеся наповнювати годівничку регулярно, хоча б раз на день. Але з іншого боку, панікувати не варто. Птахи – не домашні тварини, у них є свої розвідані харчові точки по всій окрузі. Ваш сад – лише одна з них. Якщо ви поїдете у відпустку на тиждень, вони не загинуть, а просто будуть активніше шукати їжу в іншому місці. Але регулярність – це запорука того, що птахи будуть вважати ваш сад своєю територією і патрулюватимуть його постійно. Окрім їжі, є ще одна річ, яка взимку для птахів є життєво необхідною, але про яку багато хто забуває – це вода. У сильні морози всі природні джерела води замерзають, а вода птахам потрібна не лише для пиття, але й для очищення пір'я. Брудне пір'я втрачає свої теплоізоляційні властивості, і птах може замерзнути. Організувати поїлку взимку дуже просто. Можна взяти неглибоку миску або тарілку з темного пластику. Він краще нагрівається на сонці, і щодня наливати туди теплу воду. Щоб вода не замерзала так швидко, можна покласти в неї тенісний м'ячик. Вітер буде його колихати, заважаючи утворенню криги. Існують також спеціальні поїлки з підігрівом, але це вже для справжніх ентузіастів. Наявність постійного доступу до води зробить ваш сад неймовірно привабливим для птахів. Вони прилітатимуть до вас не лише поїсти, а й попити та прийняти ванну, а по дорозі обов'язково перевірять ваші дерева Другий важливий крок після організації харчування – це створення безпечного притулку. Їжа важлива, але якщо птаху ніде сховатися від крижаного вітру чи хижака, він довго у вашому саду не затримається. Найкращий природний притулок – це густі хвойні дерева, ялини, туї, ялівці. Їхні щільні гілки надійно захищають від вітру та снігу. Також чудовим укриттям слугують густі чагарники, особливо ті, що не скидають листя або мають щільне переплетіння гілок. Якщо у вашому саду таких рослин немає, подумайте про те, щоб їх посадити. Це інвестиція в майбутнє здоров'я вашого саду. Крім того, не поспішайте восени прибирати все ідеально. Залиште на зиму нескошені зарості високих трав, наприклад, декоративних злаків. У них птахи також можуть знайти притулок та додаткову їжу у вигляді насіння. Створюючи такі природні оази безпеки, ви робите свій сад справжнім домом для пернатих друзів. Окрім природних укриттів, ви можете допомогти птахам, створивши штучні. І найкращий варіант – це синичник або шпаківня. Багато хто думає, що їх потрібно вішати лише навесні для гніздування. Але це не так. Взимку пташині будиночки виконують функцію готелів. У холодні ночі в одному такому синичнику може зібратися до десяти-дванадцяти синичок. Вони туляться одна до одної, зігріваючи себе теплом своїх тіл. Це дозволяє їм пережити навіть найлютіші морози. Повісити синичник можна вже восени або взимку. За зиму птахи звикнуть до нього, і велика ймовірність, що навесні хтось із них влаштує там гніздо і виведе пташенят, які з народження будуть вважати ваш сад своєю домівкою. Вішати будиночок потрібно на висоті трьох-чотирьох метрів, з невеликим нахилом уперед, щоб усередину не затікала вода. Вічко, льоток, має бути спрямоване на схід або південний схід, щоб його не заливав дощ і не продував холодний північний вітер. Подумайте про архітектуру вашого саду з точки зору птахів. Це не означає, що потрібно все кардинально змінювати. Достатньо додати кілька елементів, які будуть корисними і для вас, і для пернатих. Посадіть ягідні кущі, плоди яких тримаються на гілках всю зиму. Це, наприклад, калина, горобина, глід, шипшина, обліпиха. Для вас це красивий зимовий декор, а для птахів це природний запас вітамінів на випадок, якщо у годівничці порожньо. Особливо люблять такі ягоди дрозди та омелюхи, які також приносять користь саду. Залишайте на зиму суцвіття соняшників або голівки рудбекії. Птахи будуть вдячні вам за насіння.
Не прагніть до ідеальної чистоти. Невелика купа хмизу в кутку саду може стати чудовим притулком для багатьох птахів та корисних комах. Створюючи таке різноманітне середовище, ви перетворюєте свій сад із простої ділянки землі на живу динамічну екосистему. Тепер про найнеприємніше, але вкрай важливе. Головний ворог ваших пернатих друзів – це домашні коти. Навіть ситий домашній кіт залишається хижаком з потужними інстинктами. За статистикою, коти є однією з головних причин загибелі дрібних птахів у містах та селах. Якщо у вас є кіт і ви випускаєте його на вулицю, це створює величезну небезпеку для пташиного населення вашого саду. Найкращий вихід – тримати кота вдома, особливо взимку, коли птахи ослаблені і менш уважні. Якщо це неможливо, обов'язково одягніть на кота нашийник з дзвіночком. Це хоча б попередить птахів про наближення небезпеки і дасть їм шанс врятуватися. Також не забувайте про правильне розташування годівничок та поїлок, подалі від місць, де кіт може влаштувати засідку. Пам'ятайте, залучаючи птахів у сад, ми беремо на себе відповідальність за їхню безпеку. Багато садівників звикли вирішувати проблеми зі шкідниками за допомогою хімії. Навесні, побачивши перших комах, рука сама тягнеться до оприскувача. Але, залучивши птахів, ви можете значно скоротити або й зовсім відмовитися від використання пестицидів. Подумайте самі, ви всю зиму приваблювали синичок, вони ретельно працювали, очищуючи ваш сад. А навесні ви берете і оприскуєте дерева отрутою. Чим будуть харчуватися птахи? Чим вони будуть годувати своїх пташенят? Вони або отруяться самі, з'ївши оброблену комаху, або просто покинуть ваш сад, бо в ньому не залишилося їжі. Використання хімії перекреслює всю вашу роботу по залученню птахів. Біологічний метод контролю шкідників набагато надійніший і безпечніший в довгостроковій перспективі. Довіртеся природі, вона знає, що робить. Птахи – це ваші безкоштовні екологічно чисті інсектициди, які працюють набагато краще за будь-яку хімію. Як зрозуміти, що ваші зусилля не марні і пташина армія дійсно працює? Просто спостерігайте. По-перше, ви помітите, що птахів у вашому саду стало значно більше. Вони не просто прилітають до годівнички, а активно пересуваються по деревах, щось видзьобують. Придивіться уважніше до їхньої поведінки. Синички обстежують тонкі гілочки, повзики бігають по стовбуру, дятел стукає по товстій гілці. Це все ознаки їхньої роботи.
По-друге, навесні, коли ви будете робити обрізку, огляньте кору дерев. Ви можете побачити сліди діяльності птахів, маленькі подряпини, виїмки, там, де вони діставали шкідників. Але головний доказ ви отримаєте влітку. Ви помітите, що листя на деревах чистіше, на ньому значно менше попелиці, а плоди будуть менше пошкоджені плодожеркою. Це й є найкращий результат роботи ваших маленьких, але дуже працьовитих помічників. Ваше терпіння і турбота обов'язково окупляться сторицею. Нарешті, давайте поговоримо про довгострокову вигоду. Допомога птахам взимку – це не одноразова акція. Це інвестиція у здоров'я вашого саду на багато років уперед. Створивши сприятливі умови, ви отримаєте постійних мешканців. Птахи, які успішно перезимували у вас, навесні швидше за все залишаться тут і для гніздування. Вони виведуть пташенят, які змалечку будуть вважати ваш сад своєю домівкою і своєю мисливською територією. А для того, щоб вигодувати потомство, парі синиць потрібно зібрати кілька тисяч комах. Це означає, що ваш сад буде під надійним захистом не лише взимку, але й протягом усього літа. З кожним роком екосистема вашого саду буде ставати все більш стабільною і здоровою. Вам доведеться менше турбуватися про шкідників, менше витрачати грошей і сил на обробки. Ви отримаєте не лише більший та якісніший врожай, а й неймовірне задоволення від спостереження за життям природи у власному дворі. Отже, давайте підсумуємо. Птахи на деревах взимку – це не просто красиве видовище, це сигнал про те, що у вашому саду є робота для природних санітарів, і водночас це ваш шанс отримати безкоштовну та найефективнішу армію для захисту майбутнього врожаю. Все, що від вас вимагається, це трохи допомогти їм у найскладніший період. Правильна годівничка з калорійним кормом, доступ до води та безпечний притулок. Ось три кити, на яких тримається успіх цієї справи. Тільки уявіть, одна маленька синичка за зиму може знищити тисячі, а то й десятки тисяч сплячих шкідників. Це ціла армія, яка працює на вас безкоштовно, поки ви п'єте гарячий чай. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви дізналися щось нове і готові стати другом для пернатих, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад. А тепер питання до вас. А ви вже допомагаєте птахам у своєму саду? Напишіть у коментарях, кого з пернатих помічників ви бачите найчастіше і чим ви їх пригощаєте.
Дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі в нових відео.